У столиці відбувся всеукраїнський форум із профорієнтації для старшокласників та їхніх батьків. На цьому заході проводили майстер-класи, завдяки яким діти мали змогу зрозуміти, а чим же вони хочуть займатися і ким хочуть стати. Також потенційних абітурієнтів готували до вступу у виші. Їм розповідали про особливості та тонкощі вступної кампанії.
Я прийшов сьогодні з татом, от, ближче розібратися в собі і в тому, чим я хочу займатися в подальшому. Зрозумів, що потрібно більше зусиль прикладувати до цього, і я вже маю приблизне розуміння до того, що мені потрібно. У мене були варіанти стати оператором дронів, от, і також розробка штучного інтелекту.
Під час форуму школярі складали пробний національний мультимедійний тест, після чого розбирали разом з викладачами усі помилки у завданнях. Така репетиція дозволить більше підготуватися до проходження вже справжнього тестування і допоможе уникнути поширених помилок під час такого іспиту. Корисним захід був і для батьків майбутніх студентів. Їм під час зустрічі пояснювали, як слід правильно підтримувати і мотивувати своїх дітей перед іспитами.
Ось зараз, наприклад, ми були вимушені навіть з-за великої кількості реєстрацій заявити, що двадцять шостого, розглянути можливість двадцять шостого листопада провести ще такий захід, де можна і визначитись і з майбутньою професією, і з стратегією реально по крокам для дев'ятого, для десятого, одинадцятого класу, що робити, на що звертати увагу. Ось. А, ну і, власне, як ви бачите, кількість батьків дуже радує.
Діти підуть на інтерактивний практикум з української мови, де ми пропонуватимемо за сорок п'ять хвилин за допомогою новітніх технологій опанувати цілий розділ української мови, який обов'язково виноситься на зно або на ен ем те. А інша активність паралельно відбувається, це а, дуже цікава лекція про те, як правильно працювати з візуальними джерелами з історії, тому що е, до зно або ен ем те з історії включено багато візуальних джерел, і за, ну, і більшість дітей взагалі не розуміють, як це запам'ятати, як це зрозуміти. І тому ми допомагаємо дітям опановувати новітні технології правильної роботи з великими обсягами інформації. Дуже велика проблема дітей і батьків – це прокрастинація. І тому частина нашої роботи сьогодні буде присвячена тому, як правильно боротися з прокрастинацією. Наприкінці нашого заходу ми покажемо, як правильно використати інтервальне повторення для того, щоб закріпити отримані знання. І у нас буде така родинна активність, за допомогою якої ми підведемо підсумки нашої участі у заході. Причому частину питань зможуть відповідати батьки, тому що це було на їх майстер-класі, а частина питань буде саме для дітей.